Воскресення Христове бачивши, поклонімся святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємося, Христе.
Вітаємо всіх з наступаючим світлим Воскресінням Христовим. Ісус, який воскрес на третій день, сказав: хто вірує в мене, житиме повік і смерти не побачить. Для нас це радість велика, хоча і в нас зараз іде війна, але цю радість нам дають наші воїни, які словами митрополита Огієнка, що немає більшої любові, як служити народові і віддати своє життя за ближнього свого. Так ці воїни дійсно виконують не тільки заповідь Господню, а виконують свої завдання. Вони віддано захищають нас, щоб ми мали тут цю радість. Хай всемилостивий Господь врозумить наших ворогів, об'єднає нас в одне ціле, щоб у нас на Україні була своя незалежна держава, своя церква, своя мова. І словами Тараса Григоровича Шевченка, що чужого научайтеся і свого ніколи не цурайтеся. Божого благословення, хай всемилостивий Господь завжди оберігає і спасає.
Всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес! Кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. Кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест.
На тім хресті він був розп'ятий, чекав на поміч із небес, лише один з усіх на світі. Христос воскрес, Христос воскрес, лише один з усіх на світі. Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На нас погляне Божа Мати, радіючи святих небес, збираймось, люди, всі співати. Христос воскрес, Христос воскрес, збираймось, люди, всі співати. Христос воскрес, Христос воскрес.
Освячується, благословляється, поживиться окроплення водою цієї священної Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаю зі святом усіх, Божого благословіння, здоров'ячка, миру, Божого захисту всім. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, поживиться окроплення водою цієї священної Отця і Сина і Святого Духа.